Підірвуть чи не підірвуть, ніби на ромашці увесь світ гадає на подальшу долю Запорізької атомної електростанції. Адже росіяни не припиняють шантажувати недружній до себе Захід ядерною катастрофою. Час від часу вони обстрілюють ЗАЕС і цілять поблизу енергоблоків з ядерним реактором. Якщо ж російські терористи таки здійснять обіцяне, непереливки буде усій Європі. Тому голова комітету з питань оборони Палати громад парламенту Великої Британії Тобіас Елвуд попередив росіян про наслідки таких дій.
Пояснімо це зараз. Будь-яке навмисне пошкодження, яке спричинить потенційний витік радіації в українському ядерному реакторі, буде порушенням статті п'ять НАТО.
Слідом за ним пригрозив країні-терористці і член Палати представників Конгресу США Адам Кінзінгер. Варто відзначити, що цілять росіяни не лише по ЗАЕС. Так, напередодні у компанії «Енергоатом» повідомили, що російські ракети, які вдарили по Вознесенську Миколаївської області, могли цілити по південно-українській АЕС. Там наголосили, що обстріл спостережної зони АЕС є черговим проявом ядерного тероризму. І поки усі знають, хто тероризує світ ядерним вибухом, винуватці усе заперечують. Як і завжди, росіяни перекладають усю відповідальність на Україну.
Начиная с восемнадцатого июля две тысячи двадцать второго года станция подвергается систематическому обстрелу со стороны вооруженных сил Украины. По мнению Министерства обороны, украинская сторона вместе со своими кураторами из Соединенных Штатов пытается разыграть карту, вызвав, по их мнению, незначительную аварию на атомной станции и тем самым сорвать нормальную и безопасную эксплуатацию АЭС, обвинив в этом Россию.
Ба більше, пропагандисти зробили ціле розслідування про те, як Запорізька атомна електростанція сім років нібито загрожувала планеті ядерною катастрофою.
Сотрудники станции все эти годы предупреждали украинские власти о ржавых деталях и срочной необходимости обращения к российским ядерщикам. Но политика оказалась сильнее собственной безопасности. Более того, обращение за помощью к ядерщикам России-агрессора не вписывалось в нацистскую идеологию. Зеленскому и партии власти было выгодно иметь выходящую из строя АЭС.
Методів росіяни не змінюють, вчиняють дії, які загрожують людству, а потім перекидають усе на інших. Натомість правду знає увесь цивілізований світ, а винуватці не залишаться без покарання. Альона Шевченко спеціально для Апостроф ТВ.